Ось це так! Чорний мій улюблений колір. А тортик моя улюблена їжа. Як круто все збіглось. Ого! Вау! Ой, дивись, ми з тобою тепер різнокольорові. Я ось рожева. Теж, до речі, мій улюблений колір. Але це ще не все. Здається, попереду на нас чекає дещо дуже круте. Будемо прикрашати тортики різними смаками. У мене чорні ріжки з морозива, скибочки шоколаду та Дорітос. Всі ці інгредієнти я просто обожнюю. Ну що ж, верхній шар я вже майже прикрасила. Краса! Але це ще не кінець. Тепер візьмемо Дорітос. Ними я прикрашу стінку тортика. Так він виглядатиме ще крутіше і брутальніше. Не можу втримати, щоб трохи не спробувати. Мм. Ой, ой-ой-ой-ой, як же гостро! <coughs> Ось це прикол. Бачила б ти своє обличчя. Ну добре, час і мені переходити до прикрашання. У мене жуйка хуба-буба, кульки і єдиноріжки з рожевого шоколаду. Мені здається, ці кульки будуть чудово виглядати на верхівці торта. Краса. Але чогось не вистачає. Точно. Хуба-бубою можна прикрасити торт збоку. Ефектно, гарно, апетитно. Круто у мене вийшло, так? Нічого крутого не бачу. Ну що ж, а тепер в хід підуть ріжки з морозивом. Вони, до речі, також гострі і чудово впишуться в дизайн до мого торта. Виходить не торт, а якесь чудовисько. Подивимось, хто тут чудовисько. О, а це гарна думка. Ой, Ханна, здається, у тебе з лоба ріг виліз. А це навіть прикольно. У мене є рожеві єдиноріжки. Тепер я дуже подібна до них. Ого, нічого собі. Настав час прикрашати наступний шар. Мені дісталися печиво Орео та солодкі черепки. Отак, все це в моєму стилі. Черепки я наліплю на стінки торта. Яка ж краса виходить! Ох, пробачте, не можу втримати, щоб не спробувати одного черепка. Дуже смачно.
Ханна, хочеш спробувати? А? Ні, дякую, виглядає неапетитно. Краще я теж прикрашатиму стінку торта, але чимось прикольним. Наприклад, такими ось полуничками. Як же вони мило виглядатимуть на моєму рожевому тортику. Фу, яка приторна пакость. Що ж, тепер у хід підуть Орео. Вони круглі та плоскі, тому їх можна ідеально розкласти на цьому виступі. А одне печиво я навіть Хані подарую. Ні, не треба, дякую. Вони надто похмурі. Ось рожеві макарони зовсім інша річ. З ними тортик ще крутіше перевтілиться. Ну, як же здорово у мене виходить. У мене круче. Ні, у мене. О, ще смакота. Що ж цього разу? На цей раз купа шоколаду. Ну що, давай спробуємо останній шар прикрасити якось оригінальніше. Пропоную поєднати наші зусилля. Згодна. Викладемо на нижньому слої візерунок, схожий на шахматну дошку. Здається, виходить дуже здорово. Так, справжній витвір кулінарного мистецтва. Вау! Ну що, якщо тортик готовий, значить його цілком можна з'їсти. Спробуємо. Нічого собі, яка смакота! Тортик плюс жуйка і смачно, і весело. Дивіться, які бульбашки можна надувати. Ненсі, спробуй швидше. Це я із задоволенням. Ам. Шоколад нереально смачний. І сам тортик також. Отак, це і справді чудово. Пальчики оближеш. Хано, спробуй мою половинку. Пригощаєш? Добре, цікаво. Ідея з цими шоколадками і справді чудова. Маю визнати, що мені сподобалось. Ненсі, пригощайся моїм шматочком. Дякую. Ну що ж, першим ділом я хочу спробувати цю рожеву кульку. Ого! Неймовірно смачно. І тортик також.
Не можу більше чекати. Хочеться їсти цей тортик ще і ще. Спробую полуничку та єдиноріжка. Шоколад просто шалений. Іди сюди, мій солоденький єдиноріжка. Я тебе з'їм. Ханна вже їсть другий шар. А значить, і я можу. У мене тут є ріжки та черепки. Разом вони будуть поєднуватись просто неймовірно. О, так, це неймовірно. Ти думаєш про те саме, про що і я? Давай не будемо зупинятись. Хочеться і справді з'їсти абсолютно все. Так, я згодна. Давай з'їмо весь тортик до останнього шару. Отак. І як раніше я жила без цього торта. Це саме смачне, що я коли-небудь куштувала. Згодна, подружко. І хто взагалі вигадав ці дієти? Ніколи не можна собі відмовляти в такій смакоті. Чим більше їси, тим більше хочеться. І знову повністю з тобою погоджуюсь. Але варто визнати, що я об'їлась. Усім привіт! Сьогодні я хочу їсти цю прекрасну їжу. Локшину. Так, звичайно, локшину. Без проблем приготуємо. Першим ділом розбиваємо яйце. Чудово. Далі кладемо бекончик. Який ароматний. Чудово, все підсмажилось. Тепер можна прийматися за локшину. Ви лише подивіться, яка прекрасна домашня локшина у мене виходить. Відправляємо її у киплячу воду. Ей, Бен! Зараз не до ігор, треба готувати. О, так, точно. І так, я візьму локшину швидкого приготування та залью її окропом. Ось так. Відчуваєте цей чарівний запах? Так, такий собі. А у мене ще не все готово. Настав час залити мою локшину соусом. Зверху покласти яєчко, бекончик і вуаля. Можна спробувати. Ми готові, пригощайся. Яке все апетитне. Почну, мабуть, з цієї.
Ось це так. Яка довга локшина. І дуже смачна. Я все з'їла. А тепер спробую ось цю страву. Візьмемо виделкою ось цей бекончик. Смакота. Знаєте що, я передумала, виделка мені більше не потрібна. Буду їсти прямо так. Ням-ням-ням-ням-ням. Справжня насолода. Ця страва перемагає. О, це означає, я перемогла. Яка радість. Ого, у мене є така класна гра. Просто супер. Ура! Я перемогла! Хочеш так само, завантажуй гру Мультідосорт у Google Play та Apple Store. Класна гра, спробуй ти. На цей раз я хочу Кока-Колу. Зробіть мені газовану воду. Але у нас і так є такі пляшки. О, я дещо зрозумів. Я візьму вулик. Ні, бджоли мені не потрібні. Ану, відлітайте звідси. Так от, візьму вулик, дістану соти та здобуду мед. Ох, який він тягучий та апетитний. А тепер швидко охолоджую свій напій. Краса! Пляшка зовсім не відкривається. Ох, що ж робити? О, Бен, допоможи, будь ласка. А звісно, без проблем. Потрясемо і... О, ні, бризки летять в мене. О, налью я в склянку. Так, тепер у мене є ціла пляшка Кока-Коли. Те, що треба. А пляшка порожня. Більше так не роби. І так можна куштувати. Так, ого, стаканчик Кока-Коли. Із задоволенням його вип'ю. Було смачно, мені сподобалось. А тут у нас що? Здається, тут у нас желе. Так, кока-кольне желе – це просто неймовірно смачно. Перемагає саме воно. Так, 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 я переможець. А тепер я хочу щось із Макдональдса. Я приймаю виклик, а ти? Я також приймаю. І вже придумав, що я буду готувати. Першим ділом візьму м'ясо та наріжу його на шматочки. Треба подрібнити. Інша справа. У мене вийшов чудовий фарш, з котрого я зліплю ідеальну котлетку.
Підсмажимо її до золотої скоринки. Аромат неймовірний. Дивись, як у мене здорово виходить. Так, запах розкішний, але час і мені приступати до приготування. Візьму картоплю та наріжу її на частинки. Як ви вже зрозуміли, я буду готувати картоплю фрі. Відправляємо шматочки в корзинку і ставимо її у фритюрницю. Чудово! Упевнена, це буде дуже смачно. Ну а я тим часом продовжую готувати мій гамбургер. На булочку покладу усі необхідні інгредієнти, а зверху накриємо другою булочкою. Моя картопля вже готова. Висипаємо її у коробочку і можна подавати. Пригощайся. Так, з чого почати? Картопля фрі. Така смачна. Просто чарівно. А тепер я спробую цей гамбургер. Отак, така смакота. Не можу відірватись, він перемагає. Я переміг, я молодець. На цей раз я хочу піцу. Ось таку гарненьку.
Mamma mia!
А, я зрозуміла. Так, з чого почати? Ну, звичайно ж, мабуть, почну з тіста. Розкатаю його за допомогою качалки. Так, у мене буде піца на тонкому тісті. Ну, а я буду робити піцу з хуба-буби. Візьмемо рулон жуйки і також розкатаємо його. Погодьтесь, основа піци із жуйки – це дуже оригінально. Далі полью шоколадним соусом Хершис. І вийде чудово. А в тебе що? А я поріжу ковбасу та обережно викладу її на своє тісто. Далі натру на терці сир. Чим більше, тим краще. Чудово! З сиром закінчили. А в тебе що? А я насиплю маршмеллоу. Обережно їх розкладу. А в центр додам апельсинчик. Ось це краса. Можна починати дегустацію. Ого, які гарні піци. З якої почати? Почну, мабуть, з класичної. Вона з ковбаскою та сиром. Просто неможливо відірватись.
Отак. Все чарівно. А тепер я спробую солодку піцу. Бачу тут маршмеллоу. Ого, а основа тут із жуйки. Неймовірно. Однозначна перемога. Так, я молодець. На цей раз я хочу морозиво. Ось таке. Прийнято, зараз зробимо. У мене буде морозиво з кавуна. Тому треба його нарізати. Вуаля. А ти що робиш? А в мене буде величезна кулька морозива, котру я покладу в стаканчик. Отак. Це буде смачно та солодко. Можна спробувати? Вау, яке все апетитне! Мабуть, почну з кавунчика. Холодний та соковитий кавун – це дуже здорово. А тепер скуштую ось це морозиво в стаканчику. Отак. Ой, лише дуже холодно. Прямо зуби цокотять. Вітаю з перемогою. О, та я переміг.